Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Врожайний місяць кротика написала і намалювала Джудді Аббот. Чи приведе місяць друзів кротика додому? Коли шестеро друзів зібралися влаштувати свято врожаю, листячко у лісі стало золотистим, жовтим, коричневим і падало з дерев, а вітер став холодним. А приходьте знову до мене додому, запропонував кротик. Давайте влаштуємо свято там. Ідеально, погодився кролик. Ура! Підстрибнув ведмедик. А що у нас буде смачненьке? Я приготую, озвалася качечка, смачну варену кукурудзу із маслом, а ще фаршировані грибочки і крем-суп із гарбуза. А я, а я тоді зроблю свій особливий грушево-яблучно-ягідний пиріг, додав песик. Але, кротику, сказала мишка, і голос її звучав стурбовано. Але чи є у нас достатньо інгредієнтів для всього цього? Хм, хороше питання. Ну, основні продукти є у мене у кухонній шафі, відповів кротик. Але нам потрібно також буде сходити на той бік шурхотливого лісу і принести дещо з інгредієнтів. Тоді хтось може вже залишитися і готувати різні страви до нашого свята, сказала качечка. Отож ведмедик, мишка і кролик погодилися разом піти до іншого боку шурхотливого лісу і принести звідти все, що потрібно. І вони вирушили, захопивши з собою кошики та величезний мішок, щоб донести додому усе зібране. Постарайтеся повернутися до темряви, гукнув їм услід кротик. Але якщо настане ніч, то просто почекайте на врожайний місяць. І він виведе вас прямісінько до мого дому на пагорбі. У шурхотливому лісі було повно повнісінько лісових грибів. Вони ідеально підходили для бенкету. А цей ліс не такий страшний, сказав ведмедик. Так це тому, що зараз день, відповів кролик. Дехто каже, що вночі по лісу нишпорить зграя злих ласок.
Ох, божечки, божечки, пискнула мишка. У нас так мало часу до настання ночі. Хвилюючись, вона спіткнулася об корінь дерева і розсипала усюди грибочки. Ох, мишочко, мишочко, зітхнули ведмідь та кролик. Далі друзі надибали смачнезну малину та ожину, що росли у живоплоті на протилежному краю лісу. Скоро стемніє, нам потрібно поспішати, пропищала мишка. Та не хвилюйся так, мишко, посміхнувся ведмідь. Кротик пообіцяв нам, що навіть якщо стемніє, світло врожайного місяця приведе нас додому. Але мишка усе ще хвилювалася. Небо темнішало, тому друзі поспішили далі. Невдовзі вони дісталися до саду, повного смачних на вигляд яблук, а трохи далі росли дерева із соковитими грушами. Друзі назбирали найстигліші фрукти, які добре поєднуються з ягодами для особливого пирога песика. Можливо, нам варто вже повертатися додому, сказав кролик, дивлячись на небо. Справді, сутеніє, і небо так захмарилося, що ми можемо не побачити ані зірок, ані місяця, стурбовано додала мишка. Але ж останні інгредієнти якраз на сусідньому полі, зауважив ведмедик. Поруч із садом вони знайшли поле цукрової кукурудзи та величезних жовто-гарячих гарбузів. Чудово, чудовезно, сказав ведмедик, наповнюючи великий мішок. Дивіться, деякі гарбузи уже вирізьблені і прикрашені. Та раптом «Ой!» – заверещала мишка, коли над нею нависла темна тінь. Та це ж злі ласки! Але це було лише опудало. Ох, мишко, мишко, сказав ведмідь, а кролик обійняв мишку, щоб заспокоїти. Ну, тепер давайте швидше повернемося до будиночка кротика, сказав кролик. Але, повертаючись назад через ліс, вони зрозуміли, що за ними стежать. Три постаті повільно повзли стежкою позаду них. Ой, пискнула мишка, я гадаю, що нам краще поспішити. Але що швидше йшли друзі, то швидше постаті їх переслідували. Коли друзі вийшли на звивисту стежку, у шурхотливому лісі запанувала темрява. І саме тоді хмари розсіялися, і у світлі врожайного місяця друзі змогли точно побачити, ким були ці таємничі незнайомці.
Матінко, та це справді злі ласки. Вони гналися за ними. Друзі кинулися глибше у хащі саме тоді, коли хмара знову огорнула ліс темрявою. На щастя, ласки не побачили, куди поділися друзі. «Швидше, у мене є план», – прошепотів кролик, і друзі поспішили дещо зробити. Раптом, коли з-за хмари вийшов врожайний місяць і яскраво засяяв над лісом, він показав ласкам дещо справді несподіване. Це була величезна, примарна, страшна постать із жахливим вишкіром на обличчі. Вона світилася, нависаючи над переляканими ласками. Закричали ласки і дременули щодуху так швидко, як тільки могли. Але насправді це були лише ведмідь, миша та кролик у маскуванні. Вони стягнули мішок і голову гарбуза і сміялися та сміялися з того, як їм вдалося обдурити злих ласок. Потім вони швидко зібрали їжу, яку перед тим повитрушували з мішка і кошика, і поспішили далі. Коли вони подивилися вгору, то побачили сяючий врожайний місяць. Він висів у небі прямісінько над будиночком кротика на пагорбі. Коли друзі дісталися до кротикового пагорба, кріт, песик і качка вибігли назустріч. «Ох, ми так хвилювалися за вас! Ох, у лісі живе жахливе чудовисько!» «Чудовисько?» – перепитала мишка. «Та жодного чудовиська там нема. Там просто була зграя злих ласок». «Злих ласок?» – запитав кріт, а потім він посміхнувся, і його посмішка згодом перетворилася на сміх. «А що такого смішного?» – сердито запитав ведмідь. «А здається, я знаю, що сталося», – відповів кріт. «Ходімо за мною». А там, у вітальні кротика, із якимось приголомшеним виглядом сиділо троє втомлених ласок. «Знайомтеся з моїми друзями. Це ласки», – сказав кріт. «Ми хвилювалися, тому я послав їх допомогти вам дійти додому, адже вони так добре знають ліс. Але вони прибігли назад страшенно налякані і розказували, що бачили монстра».
Поки качечка, песик і кротик закінчували готувати розкішний бенкет, кролик і мишка по черзі розповідали усю історію. І як ти й казав, кротику, світло врожайного місяця допомогло нам знайти твій дім, закінчив кролик, міцно його обіймаючи. Протягом усього вечора перед палаючим вогнем шестеро друзів та ласки, ситі після врожайного банкету, сміялися, грали в ігри і розповідали разом історії. А крізь вікно, безшумно мерехтячи над усіма ними, світив яскравий преяскравий врожайний місяць.